Ви коли-небудь задумувалися, чому психологи запитують, що ти відчуваєш? Спойлер, це набагато важливіше, ніж здається. Емоційний інтелект – це не просто про здатність розуміти свої емоції. Він допомагає нам взаємодіяти з іншими, краще керувати стресом і бути емоційно стабільним. А мене звати Кароліна, я психологиня, і я запрошую вас до, до свого блогу ментального та психологічного здоров'я, зокрема до YouTube каналу в рубрику «Люди для людей», подивитися прямий ефір з Оленою про емоційний інтелект. Адже коли ти розумієш, що ти відчуваєш, ти починаєш краще усвідомлювати свій внутрішній стан. І це допомагає уникати імпульсивних рішень та накопичення емоцій та накопичення негативу. Розвинутий емоційний інтелект робить тебе стійкішим до стресу та покращує стосунки з оточуючим, адже ти краще розумієш, як твої емоції впливають на інших людей. Отже, розвинутий емоційний інтелект – це крок до кращого.